Всім привіт, дорогі друзі! Динамо Київ зіграє в другому турі Ліги Європи проти АЕК Ларнаки. І сьогодні ми будемо робити прогноз на цей матч ЛЄ. Ну і плюс, звісно, аналіз суперника. Трішки розберемо АЕК Ларнаку. Ми, в принципі, вже знаємо трішки цю команду, тому що бачили проти нашого Дніпра 1, але тим не менш за цей місяць багато чого могло змінитися. Ну і плюс на фоні Динамо Київ, яким буде АЕК, зараз ми подивимось і проаналізуємо все-таки, чи зможе київське Динамо в цьому матчі нарешті перемогти. Тому перед початком свої прогнози в коментарі напишіть на цей матч, по тому, що ви бачили зі сторони Динамо, можливо, ви бачили матчі Дніпра 1 і АЕК, також пишіть. Ну і перед початком поставте лайк і підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші відео і прямі трансляції на нашому каналі. Пропоную розпочати з невеличкого порівняння все-таки команд, да, подивимось ціну, подивимось найсильніших футболістів і останні результати зараз також ми розглянемо. Як ми бачимо, аек Ларнака не дуже той змінився після того, як зіграв з Дніпром 1, да, проти Дніпра 1 і обіграв два рази нашу команду, нагадую, да, і саме АЕК пішов в Лігу Європи, а не Дніпро 1, який в Лізі конференції зараз. Команда коштує 14, фактично 14,3 мільйони. Тобто на фоні Динамо це небо і земля. Да? Динамо 109, і тут найдорожчі футболісти, як ми бачимо, скільки у нас коштують, але в Динамо проблема, мінус 20 мільйонів, це Бущан і Шапаренко не зіграють, тобто це мінус 20, ну, в принципі, все одно Динамо виглядає сильніше. Давайте дивитись на основних дієвих осіб цієї команди. Як ми бачимо, ось взяли вони Валавеса, ну це, наскільки я розумію, був вільний трансфер, тобто вільних агентів бере команда із Кіпру, у нас взагалі на Кіпр дуже класний улов в цьому сезоні, що в Дніпра 1 Аполлон, що в Динамо ось АЕК, да? І в кваліфікації нам потрапляли, тобто в Кіпр для нас в цьому сезоні забагато для нас Кіпру, якщо чесно. Але як ми бачимо, ось, ну, важко когось виділити, тут немає супер якихось там футболістів з феноменальним бекграундом, да, в минулому, тому що в основному тут досвідчені футболісти, як ви бачите, 29, 30 років, 28, ну, Трічковський, можливо, Іван із Македонії, доволі досвідчений, непоганий футболіст. Можна виділити Альтмана, теж непоганий атакувальний гравець. Гусл теж нападник, центральний півзахисник. Ну, а так, важко щось сказати по цій команді. Вони доволі непогано виглядають взагалі цілісно. Тобто тут нема персоналів якихось і одного футболіста, який сам може вирішити епізод, немає таких футболістів. Але ось трансфер, як ми бачимо, вони в основному на іспанському ринку шукали футболістів, вільних агентів, доволі якісних, якими можна підсилитись. Вони і брали ось Легії Варшави, з Беневенто взяли безкоштовного кіпера, Ну і з іспанських команд там в основному із Сегунди брали футболістів, які були не потрібні там, але потрібні тут під Лігу Європи тим більше. Тому нічого особливого по складу я тут не побачив. А тепер давайте дивитися уже по грі і по результатам цієї команди. Ну, перше, це розпочнемо з результатів, далі вже будемо говорити про гру. Звісно, порівняти, хто не зіграє. Бруно Гама, я думаю, це єдиний футболіст, якого ви знаєте із АЕКу. Це футболіст, який грав раніше за Дніпро. ШТ Дніпро, да. А в Динамо є проблема. Мінус Бущан, мінус Попов, скоріш за все, мінус Шапаренко. Ну, Супряга, Костевич взагалі він де знаходиться. Кулача ми не бачили, Нещерет не основний. Але основний зараз голкіпер Бойко. В центрі, скоріш за все, буде Сирота там за Барним. А якщо говорити про Шапаренка, то там, ну, є варіанти Шепелєв, Андрієвський і так далі. Тобто там є ким замінити. По результатам. Як ми бачимо, Динамо нарешті виграло свій матч. Нарешті вони виграли, тому що дійсно ми дуже переживали за цю команду, яка не могла виграти жодного матчу. Тут 1-0 над Львовом. Ми обговорювали в оглядах на УПЛ. Ви можете зайти і подивитись детальніше про цей матч. Про АЕК, друзі, ця команда не дуже впевнено зараз іде, тому що давайте дивитись останні результати в чемпіонаті. В них теж є невеличкі проблеми в плані результату. Зараз ми також перейдемо до чемпіонату Кіпру. Але останній матч все-таки чемпіонату, вони, як і Динамо, 1-0 переграли свого суперника вдома. Рену вони перший матч програли 1-2, як і Динамо Фенеру 1-2. Тобто побачимо якось. Ось поки що між АЕКом і Динамо буде вирішуватись третє місце, тому що, ну, поки що на першій стадії в Рена і Фенера по 3 очки, у нас з АЕКом по 0. Тому ми вирішуємо, хто буде на третьому поки що. Це важливо зараз розуміти, і тим більше у нас буде двобій з Реном, ну, до Рену ми потім перейдемо. У них був матч з Омонією, вони їй програли 3-2. Доволі ганебна поразка від Омонії. Тобто, ну, ми бачимо веселі матчі взагалі в АЕКу виходять, і в Лізі чемпіонів вони ж розпочинали саме із ЛЧ, потім вилетіли в Лігу Європи і все-таки пройшли кваліфікацію. Партизан пройшли, Дніпро 1 пройшли. Ну і ось ми бачимо в чемпіонаті, ну, такі плаваючі в них результати, то перемоги, то нічиї, то поразки, тобто важко тут зрозуміти особливості цієї команди саме по результатам. Таблиця чемпіонату Кіпру, друзі. До речі, Аполлон, який буде грати проти Дніпра 1, зараз набрав класну форму. Прогноз і аналіз цього суперника Дніпра 1 також буде на каналі. Якщо його зараз немає, то дочекайтесь. Якщо він є, то ви його знайдете зараз, я думаю, що в підсказці, да, до цього відео. Якщо подивитися зараз на АЕК, в них, ну, бачите, результати: виграли, програли, нічия. Тобто такий свій початок чемпіонату, як і в Динамо. В принципі, можна тут порівняти. Да? Команди не дуже розпочали, тому не будемо тут сильно зациклюватись на результатах в чемпіонаті. Ну і гра з Реном. Нам важливо зараз зрозуміти, як команда грає. Чесно кажучи, ми бачили по Дніпру 1, що в АЕКу немає нічого екстраординарного. Це команда, яка грає на стандартах, це команда, яка грає в штрафній площі, на відскоках десь, да, забивають головою, ногами, тобто добивають суперника, і це команда саме штрафної площі. Вони в основному завантажують штрафну і там уже стараються виграти єдиноборство і забити свій м'яч, або дальні удари. Тобто, ну, зовсім просто. І так грають всі команди Кіпру, якщо подивитись. Да, в них є легіонери, але вони не такої якості, щоб В одиночку там вирішувати якісь епізоди. Тому ми бачимо, що статистика там Рен просто, ну, по ударам ми бачимо, що 18-7. Вони давили, вони грали краще, тому що рахунок був до 90-ї хвилини, щоб ви розуміли, 1-1. АЕК, в принципі, мав грати в нічию вдома, і це був би супер результатом, тому що Рен — це дуже сильна команда, друзі, Франції. Тут є серйозні футболісти, тому до Рену ми перейдемо вже на слідуючий тур, на третьому турі будемо їх розбирати. Зараз, ну, ми бачимо, що АЕК нічого особливого. Бачите, дальні удари, дальні удари і три удари зі штрафної. До речі, вони забили саме в штрафній площі, замкнули пас з флангу. Ось він, гольовий удар якраз був на 32-й хвилині. Передачі з флангу, ну, бачите, фактично з лінії воротарської забивав уже АЕК. І, в принципі, вони зрівняли тоді рахунок. А Рен просто знищував, як ми бачимо по тепловій карті зараз, як грає АЕК. Вони на своїй половині, да, в принципі, Динамо Київ також грає проти команд, які, знаєш, переважають нас в техніці, в володінні м'яча. Динамо Київ фактично так само грає, виходить із захисту саме через фланги. І ось акцент можна зробити на те, що вони доходять ось до штрафної площі і стараються завантажувати, да, флангами. В принципі, Динамо так само грає на даний момент проти всіх суперників. В основному вони за рахунок і флангів, і прострілів Динамо Київ забивали голи своїм суперникам. Рен, бачимо, сидів, сидів, дуже сильно притискав АЕК, і все-таки дотиснули вони в кінці матчу, забили саме з навісу. Саме з навісу, з флангу, там футболіст Рена забив уже в дев'ятку, там дуже красивий гол вийшов Рена на 90+. І вони вирвали тоді перемогу, але в АЕКу, знову ж таки, нічого страшного там немає в цій команди. Вони єдине, що дуже компактно грають на своїй половині поля, захищаються компактно. Їх важко просто так комбінаційно розігратися, якщо в тебе немає там сильних футболістів для цього, да, які можуть ось індивідуально класно обіграти. В Динамо все-таки такі футболісти, да і в Рена є, Сулеймана, ось цей, який два асиста віддав, дуже технічний. І навіть у них не дуже виходило розіграти цей АЕК, який сидів дуже класно на своїй половині поля. Але все-таки пропускають же вони. Є проблеми в захисті, там є проблеми між лініями. Да, можна казати, що вони грають компактно, але можна їх бити тією ж зброєю, що б'ють і вони. Тобто навіси, простріли, це те, що робить класно Динамо. І зараз трішки до Динамо перейдемо проти Фенербахче, подивимось, як саме Динамо грало. Тобто, ну, ми бачили цю гру, да, нічого такого Динамо, в принципі, не створило в цьому матчі, але забили єдиний м'яч. Динамо Київ, ось подивіться, да, зрівняти, як АЕК грав, ось подивіться, і як грало Динамо. В принципі, одне й те саме. Грав із своєю штрафною, пас на фланги, і там, ну, навіть ще нижче сиділи, тому що Фенер притискав сильніше. Фенер притискав сильніше Динамо, і Динамо сильно притискалось до своїх воріт, грала тільки в своїй штрафній площі в основному. Карта передачі, я думаю, тут буде видна. І ну, ми бачимо, що навіть АЕК трішки краще грав і трішки розкутіше грав на своїй половині поля, ніж Динамо проти Фенербахче. Тобто, в принципі, команди схожі. Тут єдине буде, хто кого переламає, хто забере м'яч саме під контроль. Мені все-таки здається, що Динамо забере м'яч під контроль, а АЕК буде грати як із Дніпром 1. І це насторожує, тому що ми бачили контроль м'яча від Дніпра 1, Дніпро 1 грали краще проти АЕКу, але програли два матчі. Тобто АЕК на контратаках за рахунок навісів і за рахунок десь рикошетів забивали свої м'ячі і робили рахунок на табло на свою користь. І тут уже питання до Динамо, наскільки вони готові контролювати гру, по-перше, і по-друге, забивати свої моменти, реалізовувати свої моменти, які вони будуть. Я впевнений, що в цьому матчі в Динамо моменти будуть, тому переходимо до прогнозу. На даний момент ось на парі матч, друзі, коефіцієнт на київське Динамо 1,74. Динамо вдома умовно буде грати, да, і коефіцієнт саме на нашу команду вищий. Ми фаворити на aek Ларнаку 5, Динамо в статусі фаворит зараз, і на те, що гол заб'є АЕК 1,6 коефіцієнт, те, що Динамо 1,19, зрозуміло, що ми в принципі тут повинні перемагати, на тотал більше 2,5, фактично 2 коефіцієнт, тобто, в принципі, є що брати. Але в будь-якому випадку давайте вже переходити до прогнозу, і він буде досить простий, друзі. Я, чесно кажучи, подивився ось матчі Дніпра 1. Ось чим вирізняється Дніпро 1, який програв два рази АЕКу, і Динамо Київ. Динамо Київ не грає в атакувальний футбол, як старається грати Дніпро 1. Динамо Київ грає, в принципі, так само, як aek Ларнака. Мені здається, Динамо буде простіше грати проти АЕКу, ніж гралося Дніпро 1. І в цьому матчі за підтримки вболівальників все-таки їх буде, я вважаю, багато на стадіоні будуть підтримувати Динамо. Плюс ось не буде, да, лідера там Шапаренка в центрі поля. Ну, Бущан це таке діло, да, я думаю, Бойко там не сильно буде вирізнятися якістю, да, просідати в плані якості воротарської. В атакувальному плані є варіанти в Динамо, і я надіюся більше на флангову роботу, якраз на Дубінчака, якраз на Караваєва або Кендзьору, чи хто там буде грати, Тимчик, там варіантів маса. Циганков – це футболіст, все-таки, як би ви до нього не ставились, ну, з Фенербахче він забив в один дотик, все вирішив питання. Циганков колись повинен вистрілити. Тому на цей матч такий патріотичний прогноз і перемога Динамо. Нічого не вигадую. Перемога Динамо за 1,74. Я думаю, мінімально ми все-таки обіграємо 1-0, хай буде 2-1, але ми зможемо обіграти цю команду. Ми зможемо все-таки за рахунок класу футболістів, деяких футболістів, той же Буяльський, той же, можна говорити, і Гармаш, Сидорчук є якісні футболісти, ну і Циганков. Це наша сила на даний момент в атаці, як на мене, тому будемо надіятись. Плюс не забуваємо, що там є ще Влад Кабаєв, там ще є Кахім Періс, який сидить в запасі, ми його ще не бачили, можливо, випустять.
І ми на нього подивимось. Тому прогноз у мене саме такий, оптимістичний. Незважаючи на не дуже оптимістичну гру «Динамо» в останніх матчах, я думаю, в цьому матчі «Динамо» зможе показати результат. Не гру якісну, не супермоменти, а саме результат. І з точки зору матчу гра може видасться не дуже цікавою, але буде багато боротьби, буде багато, мені здається, фолів, також на фоли можна брати. Тому свої прогнози залишайте. Як ви вважаєте, чи «Динамо» зможе перемогти АЕК, друзі? Будемо вболівати за київське «Динамо». Запрошую всіх на пряму трансляцію, яка буде під час гри. Тому чекаємо перемоги. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і посилання буде на паріматч в описі. Робіть свої прогнози і отримайте бонус від паріматч 2500 гривень. Тому до нових зустрічей.